Вітаю, шановні глядачі! Як ви гадаєте, де найкраще розташувати магазин, щоб отримати як можна більше клієнтів? Чи є зручність єдиним важливим фактором? Відповідь на ці та інші питання ви знайдете у цьому відео. Давайте разом розберемо, чому вибір місця для вашого бізнесу є ключовим фактором у досягненні успіху. Приготуйтеся до цікавої та корисної подорожі у світ підприємництва, адже ми починаємо! Отже, почнемо з того, що для ефективної роботи вашого магазину надзвичайно важливий постійний потік клієнтів. Як же можна забезпечити такий потік? Стратегічне розташування магазину визначається як один із ключових факторів успіху вашого бізнесу. При виборі місця для розміщення вашого магазину варто розглянути його близькість до житлових комплексів, спальних районів або бізнес-центрів, оскільки це забезпечить стійкий та постійний потік клієнтів. Місця з великим пішохідним та автомобільним трафіком виявляються оптимальними виборами, оскільки сприяють збільшенню кількості потенційних покупців і, відповідно, сприяють успіху вашого бізнесу. Такі місця забезпечують максимальну відвідуваність, що може стати ключем до досягнення стабільного та прибуткового бізнесу. Але потік клієнтів не єдиний аспект. Варто також зважити на конкуренцію та цільовий сегмент вашого бізнесу. Ці питання ми розглянемо далі. Важливість цільової аудиторії полягає в тому, що розуміння її потреб і звичок дозволяє зосередити зусилля на приверненні саме цієї групи клієнтів. Відкриття магазину в місці, де зазвичай збирається ваша цільова аудиторія, допоможе максимально використати їхній потенціал, що в свою чергу призведе до збільшення продажів та підвищення впізнаваності вашого бренду. Такий підхід сприяє ефективному використанню ресурсів та позитивно позначається на загальному успіху бізнесу. Наприклад, відкриття міні-маркету біля університету чи коледжу може бути вигідним рішенням, оскільки студенти та викладачі, які активно відвідують цей заклад, становлять основну частину цільової аудиторії. Тому варто докладати зусиль для вибору місця розташування вашого магазину з урахуванням місця перебування вашої цільової аудиторії. Зручність для клієнтів є надзвичайно важливою складовою успішного бізнесу, оскільки вона безпосередньо впливає на їхній досвід покупок та відношення до бренду. Важливо розуміти, що клієнти шукають зручності в усьому, починаючи від доступності магазину і закінчуючи зручністю вибору товарів. Наприклад, відкриття продуктового магазину в непосередній близькості до житлових комплексів або ж сімейних кварталів може бути хорошою ідеєю. Мешканці цих районів часто шукають можливостей для швидкого та зручного підбору необхідних продуктів для сім'ї. Розташування магазину у такому місці забезпечить їм легкий доступ до покупок, що сприятиме регулярним відвідуванням і позитивному досвіду покупок. Крім того, зручне розташування може включати наявність парковок або ж зручний доступ до громадського транспорту.
Це особливо важливо для магазинів, які працюють у великих містах або місцях з великою концентрацією людей. Забезпечуючи зручний доступ для клієнтів, магазин може привернути більше уваги та збільшити кількість покупок. Отже, зручність для клієнтів – це не тільки про місце розташування магазину, але й про всі аспекти, які роблять покупки приємними та безпроблемними для вашої цільової аудиторії. Інвестування у зручність для клієнтів може значно підвищити впізнаваність вашого бренду та забезпечити стабільний потік клієнтів до вашого магазину. Зверніть увагу, що на краще функціонування магазину також впливає і якісне обладнання. Тому переходьте на наш Telegram-канал, щоб отримати більше потрібної інформації для покращення вашого бізнесу. Конкурентна перевага визначається не лише як вміння вигідно відрізнятися від конкурентів, але й як здатність розміщувати свій бізнес у таких місцях, де конкуренція не настільки висока або її зовсім немає. Розташування магазину в таких місцях може стати ключовою конкурентною перевагою, оскільки воно дозволяє зайняти монопольну позицію на ринку і привертати більше клієнтів. Враховуйте, що популярні райони з великою кількістю магазинів можуть бути перенасиченими, що зробить конкурентну боротьбу дуже важкою. У таких випадках розглядайте альтернативні варіанти, наприклад, відкриття спеціалізованого магазину в малонаселеному районі, де відсутня пряма конкуренція, що може дозволити вам зайняти нішу на ринку і забезпечити стабільний попит на ваші товари або послуги. Варто не тільки чекати результату зараз, а й будувати стратегію на майбутнє. Тому, обираючи місце для розміщення вашого магазину, важливо врахувати його потенціал для розвитку. Розташування магазину в місці, де передбачається активна будівельна діяльність та розвиток інфраструктури, може стати ключовим фактором для забезпечення майбутнього зростання та розширення вашого бізнесу. Ще один приклад з життя. Відкриття магазину в новозбудованому районі може виявитися вигідним рішенням, оскільки це дозволить вам вирости разом із розвитком інфраструктури та забезпечити вашому бізнесу можливість адаптуватися до змін у потребах та вимогах споживачів. Такий стратегічний крок може відкрити нові можливості для вашого бізнесу та забезпечити його стабільний розвиток у майбутньому. Також запрошую вас долучитися до Telegram-каналу, де ми ділимося корисною інформацією про якісне обладнання та інші аспекти для успіху вашого магазину. Разом з art trade ви зможете ефективно розвивати свій магазин.
Відкриття магазину в місці, де вже існує активна та лояльна спільнота, може виявитися ключовим чинником для вашого успіху. Це дозволить вам отримати не лише швидке визнання, але й відразу отримати підтримку цієї спільноти, що є важливим стимулом для розвитку вашого бізнесу. Наприклад, відкриття магазину в сільській місцевості може бути вигідним, оскільки місцеві мешканці часто цінують можливість здійснення покупок у власному районі. Вони готові підтримати місцеві підприємства, що додає вашому бізнесу позитивний стартовий капітал та робить його більш стійким у майбутньому. Разом з тим, магазин у такому місці може стати центром спільноти, де мешканці можуть зустрічатися, обмінюватися думками та ідеями, що дозволить вам створити не лише місце для покупок, але й для спілкування та взаємодії. Такий підхід сприяє побудові міцних стосунків з клієнтами та розвитку вашого бізнесу як частини активної та відданої спільноти. Рухаємося далі. Тепер давайте поговоримо про постійність, а саме стабільність вашого прибутку. Якщо діаграма ваших доходів більше схожа на високу хвилю, то варто розглянути вашу стратегію знову. Відкриття магазину в місцях з високим пасажиропотоком є важливим аспектом для забезпечення стабільного прибутку та зниження ризиків фінансових втрат. Такі місця, як торгові центри або транспортні вузли, створюють унікальні умови для бізнесу, де кожен день пройде багато потенційних покупців. Існує чіткий зв'язок між великим пасажиропотоком і стабільним прибутком. Чим більше людей проходить повз ваш магазин, тим більше можливостей для продажу товарів або послуг. Такі місця забезпечують постійний потік клієнтів, що в свою чергу стабілізує доходи і допомагає зменшити ризики фінансових втрат в результаті коливань ринку чи змін у споживчому попиті. І крім того, присутність в таких місцях збільшує можливість для рекламування вашого бізнесу серед широкої аудиторії. Високий пасажиропотік дозволяє ефективно просувати ваші товари або послуги, забезпечуючи постійний інтерес споживачів і підтримку стабільного прибутку. Такий підхід до вибору місця для магазину є ключовим для успіху і довгострокового розвитку вашого бізнесу. Допустимо, ви прислухалися до всіх попередніх порад і знайшли ідеальне місце. Чи маєте ви захмарні прибутки від такого місця? Скоріш за все, ні. Оскільки ціна за оренду чи інші витрати є надто високими, тому прибутку виявляється не так багато. Економічна вигода визначається не лише доходами, але й витратами, пов'язаними з місцем розташування вашого магазину. Вибір місця з доступною орендною платою або вартістю нерухомості може значно знизити витрати вашого бізнесу та позитивно вплинути на його фінансові показники. Наприклад, розміщення магазину в районі з низькою або конкурентоспроможною орендною платою дозволить зменшити витрати на оренду та звільнити додаткові кошти для інших потреб, таких як маркетинг, покращення обладнання чи заробітна плата працівників.
Також економічна вигода може бути забезпечена вибором місця з доступною вартістю нерухомості, що дозволить знизити капіталовкладення та швидше досягнути позитивного балансу. Вибір економічного вихідного місця для магазину є важливим стратегічним кроком, який може значно змінити фінансове становище вашого бізнесу та забезпечити йому стабільний розвиток у майбутньому. Отже, якщо ви прагнете досягти успіху у своєму бізнесі, пам'ятайте, що вибір правильного місця для вашого магазину – це лише початок вашого шляху до успіху. Ретельно аналізуйте ринок, розглядайте всі переваги та недоліки і будьте впевнені, що ваші рішення допоможуть вам досягти бажаного результату. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, поставите лайк та залишите коментар. Також підписуйтесь на наш Telegram-канал, щоб отримати більше корисних порад для вашого бізнесу. До зустрічі!